Все на танцпол! Here we go! When I see you, I dream all the time we could spend together. Все ближе! You're that good for a girl, but I know that it's now or never. That's right. I've been feeling it lately, it's hard to get through. And the way I can keep moving on without you. When we get on the floor, and nobody around. And I can't really wait until the shades go down.
Колись я прокидався о п'ятій годині, о сьомій починав свій ефір, закінчив о десятій, а потім працював ще майже весь день. Е, іноді вдавалося поспати трошки, там день, час може, два. А іноді спав на перехресті, прямо на червоному світлі. Бі-бі, бей, ти козьол, проснись! А я дійсно сплю. Я люблю поспати. Насправді я можу прокинутися і в першій годині дня, і о дванадцятій, тому що я лягаю спати після третьої, іноді в четвертій, іноді в п'ятій годині.
Я разделю эту ночь, да, для нас двоих эта точка.
Сніданок я люблю млинці з сиром, люблю сирники, дуже люблю омлет з шинкою або сиром. Полюбляю. Я вважаю, що сніданок має бути такий, ну, ситний, але не дуже, не дуже багато блюд.
Разбитые мечты, я улыбнусь, когда заболит душа. Перечеркну те года, что
В творчому плані над чим зараз працюєте?
Збираємо все, що зробили за два останні роки, бо був невеличкий такий зупинка була, вона була пов'язана з травмою зв'язок голосових, і я майже три місяці мовчав. Плануємо на наприкінці весни випустити альбом, зняти декілька нових робіт, запустити ще новий проект з дівчатами. Треба планувати а не на спочатку дня, а на ніч. Я, в принципі, це люблю, <clears throat> це люблю і роблю кожен день. Якщо я на ніч не склав свій лист або в телефон не записав, що я мав зробити на, на наступному дні, здебільшого день втрачений.
Коли я роблю лист, і в ньому є там десять, дванадцять, п'ятнадцять пунктів, і я виконую хоча б п'ятдесят відсотків, вдалий день.
Я умыл тебя из глаз, на глазах у всей вселенной. Я понимаю каждый раз, ты можешь быть второстепенной. Никаких ненужных фраз, никаких ненужных если, освободившись от оков. Сейчас, друзья, поем все вместе. И только титры в моем сердце падают дождем. Еще раз. И только сердце помнят ли о чем. Не слышу вас. И только сердце
Андрій Kishe спеціально для ранку на Поділлі.
в холодном сердце твоем.
Чао!